Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Збирали гроші у соцмережах, купували медикаменти за власні кошти та їздили на передову, щоб передати вантаж. Троє волонтерів з Дніпра мають основну роботу, а допомогу військовим і переселенцям вважають своїм покликанням. Чим довелося пожертвувати та як змінилося їхнє життя за 8 років війни? Свої історії вони розповіли журналістці Суспільного Дніпра Софії Москаленко.
І треба ще розібрати, які шприці поїдуть, а які шприці поїдуть в інший бік. Тут трошки сухих душів лежить.
Медикаменти Анастасія розфасує по коробкам і відправить на фронт. Для дівчини це вже рутина. Вона цілодобово на зв'язку з військовими ще з 2014 року.
Перший такий великий запит у нас був – це прилад нічного бачення. У мене є знайомі, які були на той момент добровольцями, зараз вони в складі ЗСУ вже, і все одно ми їм допомагали, як могли, там, то машини, то ремонт машин, ну, все що завгодно, там, термобілизна. Ну, а з 24-го, ну, куди вже було діватися?
А 8 років тому, згадує Анастасія, сварилася з друзями і хлопцем, бо ті не розуміли, навіщо дівчина стільки часу приділяє волонтерству.
Мені здається, на той момент я стала досить токсичною жіночкою, яка постійно <laughs> говорить про військових, поранених, про війну. І, ну, я думаю, зі мною тоді було складно. Я навіть кілька друзів втратила.
Дівчина працює філологом у літературному музеї, а ще займається репетиторством. Та зізнається, на потреби військових часто вкладала і свої гроші. Декілька разів доводилося їздити на передову, та одного дня Анастасія повернулася не сама.
Ми повезли на Луганщину гуманітарку хлопцям, там все що завгодно, і у нас була машина вантажна. Ну, і ми вирішили, що треба, <laughs> я вирішила, що треба щось забирати назад. І оскільки машина вантажна, люди б не влізли, то вирішили собак забрати. Ну, тобто ми їхали по одного собаку, кажуть, там ще один собака є, такий самий, тільки чорний. Я кажу, ну добре, приїжджаю, о, це лабрадор.
З того часу лабрадор Беррі, кіт Тактик з Авдіївки, ще одна собака і три коти з притулку живуть у Анастасії. Та волонтерство – це не тільки порятунок тварин, збори на військових, а й втрати. Про це з сумом розповідає Наталія. Вона так само допомагає з 2014 року.
Якщо зараз відкрити телефон і подивитися список телефонну книгу, то більшість із них ніколи мені не дадуть відповідь на мої дзвінки. Але я все одно знаю, я вірю, що заради них ми і тримаємося.
Свій біль і досвід жінка перетворює на вірші. Наталія вже видала дві збірки. Усі поеми так чи інакше, каже, пов'язані з війною.
Я стала дорослішою. Напевне, десь отут більше якихось Шрамів і всього іншого, але знову ж таки я поки що не дозволяю собі їх відчути. Не можна давати собі зараз слабину, інакше ти впадеш і будеш лежати на ліжку і вмирати.
Натхнення Наталія знаходить у людях. На початку повномасштабної, каже жінка, волонтерити стали всі – підприємці, офісні працівники, пенсіонери, діти. Особливо їй запам'ятався літній чоловік.
Почав питати, що принести. Йому кажуть: дід, типу, йди, йди додому, ну, нічого не треба, зараз молодь, зараз бізнес підтягнеться, зараз там влада підтягнеться. І він сказав таку фразу, яка мене просто прошибла. Якщо я нічого не куплю, то ці гади прийдуть і вб'ють мою бабку. І я маю щось купити. І він пішов, і десь там хвилин за 20 прийшов, він сходив в супермаркет, і він прийшов, приніс печиво, каву, чай.
Стендап-комік та ведучий Андрій каже, ще рік тому уявити себе волонтером не зміг би. Утім, 25 лютого разом з батьком стали приймати переселенців з інвалідністю.
З Харківської області у 25-го забрали 26 чоловік. Розселили у нас в нашому актовому залі. А потім кожного дня приїжджали, приїжджали люди, ми їх селили. Це були люди з інвалідністю, їх родини, співробітники різних підприємств з окупованої території.
Тоді, згадує Андрій, люди спали на підлозі і вкривалися куртками, тож вирішили робити ремонт у складських приміщеннях на території Українського товариства сліпих. Тепер тут є ліжка, холодильники, шафки, телевізори.
Все хорошо, все прекрасно. Спасибо всем руководителю и всем работникам. Все у нас есть: горячая вода, холодная вода. Вот видите, кровати, постели, печки.
Нині у шелтері Андрія проживають понад 120 людей. Українське товариство сліпих у жовтні відновило підприємство, тож переселенців з інвалідністю влаштували на роботу. Допомога людям змінила і його самого, зізнається чоловік.
Мабуть, став більше усвідомлювати, що я живу в правильній країні. В країні, де мешкають нормальні люди. Не кончені, а нормальні.
Не покинув Андрій і своєї улюбленої справи. Чоловік досі виступає зі стендапом і одночасно збирає кошти на військових.
Ми з березня з хлопцями домовились, що ми не кидаємо нашу професію і заробляємо і собі, і ЗСУ, і підбадьорюємо людей. Тому що є така приказка: якщо ти смієшся з проблеми, вона зникає.
Ми питали у Андрія, Анастасії та Наталії, чи не втомилися вони від волонтерства. Та відповідь була однакова – працюватимуть, поки Україна не переможе.
Ми послухали історію трьох волонтерів із Дніпра, які нині збирають гроші у соцмережах, купують медикаменти та їздять на передову, щоб передати вантаж. Чим довелося пожертвувати та як змінилося їхнє життя, вони розповіли журналістці Суспільного Дніпра Софії Москаленко.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». На Дніпропетровщині вже зробили понад 3 мільйона щеплень від COVID-19. Імунізувалися вже майже 60% дорослих. Вакцини в регіоні достатньо. Нині в області близько 800 хворих на коронавірус. Більш ніж 200 з них лікуються у стаціонарі. Переважно це люди старше 60 років. Понад 80% госпіталізованих не мають жодного щеплення. Закликаємо мешканців області та переселенців вакцинуватися. Про це зазначила заступниця директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяна Квітницька.
Постановою Кабінету міністрів України від 23 грудня 2022 року номер 1423 дію карантину по COVID-19 в Україні було подовжено до 30 квітня 2023 року. Тому актуальність проблеми захворюваності і боротьби з ковідом на сьогодні не знижується, і ця проблема актуальна як для медичної спільноти, так і для всього населення України і Дніпропетровської області в цілому. В Китаї зараз спостерігається нова хвиля захворюваності, і по офіційним даним з відкритих джерел перед Новим роком ми знали, що захворіли вже близько 20% мешканців Китаю. Це дуже велика кількість людей і дуже велика кількість важких випадків, ускладнень. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається зараз, із того, що нам доступно, і з занепокоєнням відстежуємо ситуацію розповсюдження нової хвилі, чи буде вона чи ні. Але на сьогодні ми знаємо, що вакцинація, проведена у всьому світі, була дуже ефективна, тому вже, мабуть, не буде таких високих рівнів захворюваності, але ми повинні бути на поготові і знати, що відбувається навколо нас в світі із таким складним і епідемічно небезпечним захворюванням, як ковід. Всього з початку спостереження в Дніпропетровській області зареєстровано майже 350 тисяч випадків захворювання і, на жаль, 10 тисяч 75 пацієнтів померли від тяжкого перебігу та ускладнень цього захворювання. Проведено більше 1,5 мільйонів тестувань, більше мільйона це ПЛР дослідження. Ми маємо зараз велику кількість і реагентів для проведення ПЛР-дослідження. Всі центри первинної медико-санітарної допомоги забезпечені достатньою кількості експрес-тестів, тому кожна людина, яка себе погано почуває і спостерігає ознаки респіраторного захворювання, може звернутися в центр первинної медико-санітарної допомоги, і їм буде проведено експрес-тестування, після якого вже буде чітко зрозуміло, ковід чи ні, бо за результатами експрес-тестів ми можемо верифікувати захворювання. В віковій структурі захворілих питома вага дітей до 18 років становить лише до 7,5%. Тобто ми бачимо, що 92,5% Серед захворілих це доросле населення, яке є активним переносчиком хвороби і активним учасником розповсюдження захворювання. Найбільша кількість захворілих серед дорослого населення – це люди в віковій групі 50-59 років, а серед найбільша кількість летальних випадків приходиться на вікову групу старше 60 років. Люди з ускладненнями потрапляють до стаціонару, і серед перебуваючих в стаціонарі 94% то люди у віковій групі старше 60 років, і, на жаль, вони більш ніж на 80% не мають жодного щеплення від ковід. Омікрон, ви знаєте, відрізняється не стільки тяжким перебігом і ускладненням з боку легенів, скільки дуже високою контагіозністю і широким спектром інфікування і швидким розповсюдженням. Перше, що ми повинні зробити і повинні були зробити давно, і сьогодні тим паче, це подивитись навколо себе в сім'ї і у близьких, і друзів, хто ще не щепився, і звернутись на пункти щеплення. Зараз щоденно реєструється до 100 нових випадків. Спостереження у порівнянні з попереднім тижнем і останні тижні свідчать про те, що рівень захворюваності достатньо високий, але стабільний. На жаль, нема зараз прогнозів на зниження захворюваності, але ми і не бачимо різкого зростання. Для лікування пацієнтів в стаціонарах ми вимушені утримувати дуже потужну мережу шпитальних ліжок. Це 3120 ліжок в 43 закладах, 305 ліжок для дітей в 5 закладах. І сумарна навантаженість ліжок сьогодні на ранок становила для пацієнтів з підтвердженим діагнозом та з підозрою на ковід 9,3%. Всі ліжка перебувають пусті, ми утримуємо ці відділення, бо досвід попередніх років свідчить про можливість швидкого розповсюдження процесу і необхідності розгортання цих ліжок. Всі 3120 ліжок мають на 100% вони забезпечені киснем. Ключовим завданням у вакцинальній кампанії від ковід з охоплення повним циклом вакцинації ми мали не менш ніж 70%. В такому випадку, за досвідом розвинених інших країн Європи, світу, ми бачимо можливість переводу інфекційного процесу в загальний процес, а не в пандемічний. Але ж досі на території України цей показник не досягнутий, і на території Дніпропетровської області, на жаль, ми теж маємо 60% щепленого дорослого населення, і на цій цифрі ми вже сидимо достатньо довго, бо саме за проведенням першим і другим щепленням, повним циклом без бустерних доз підраховується цей відсоток. Але ж в нас на сьогодні ми можемо сказати, що З початку війни, наприклад, в нас лише 9% від всіх щеплень – це щеплення першими дозами, а більше 70% – це наші бустерні дози. Тобто люди, які вже отримали вакцинальний комплекс, вони посилюють свою імунну спроможність, а люди, які не були щеплені, вони і досі залишаються нещепленими. Від початку вакцинації найбільше щеплення – це група 20-39 років, і найменше щеплення – це наші діти, недостатній відсоток. І вже декілька тижнів ми почали щепити дітей з 5 років. Ми отримали спеціальну вакцину від Міністерства охорони здоров'я, від міжнародних фондів, більше 2000 десятидозних флаконів. І вже розпочали щепити дітей з 5 років. І достатньо активно звертаються батьки. Ми ще отримали недостатню кількість розчинника і шприців, ми тільки почали. Зараз на цьому і наступному тижні вже отримаємо з Києва достатню кількість розчинника до вакцини і шприців, і активно почнемо щепити всіх бажаючих дітей з 5 років. Працюють в нас, як і раніше, всі 20 центрів вакцинації населення, 199 амбулаторних пунктів щеплення розгорнуто. Ми маємо 60 підготовлених мобільних бригад, які можуть виїхати додому щепити людей, які маломобільні і не можуть дійти до пункту щеплення, чи за запрошенням виїжджати в трудові колективи на роботу до людей і проводити щеплення на виїзді тим, кому потрібно це робити, хто хоче це робити. Ми всього в області провели більше 3 мільйонів щеплень, 3 мільйони 288 тисяч, бустерну першу дозу 355 тисяч і другу бустерну дозу вже майже 30 тисяч осіб зробили. На сьогодні в нас більше 250 тисяч доз трьох вакцин, це Коронавак, Комірнаті і Джонсон. Маємо дитячу 2010 флаконів 10-дозних дитячу вакцину для щеплення дітей з 5 років і запрошуємо всіх на щеплення. Міністерство охорони здоров'я надало нам протокольне рішення за висновками експертної комісії. Ми отримали педіатричну вакцину виробництва Pfizer. Всі сімейні лікарі активно будуть запрошувати на щеплення дітей з 5 років. Вакцина спеціально приготовлена для дитячого віку, тому вона використовується в Західній Європі, і ми теж її отримали як гуманітарну допомогу Україна. Це дуже гарна, спокійна вакцина з низьким відсотком ускладнень.
Для того, щоб її зробити, батьки повинні взяти свою дитину і прийти на пункт щеплення. Довідку від педіатра, попередній огляд, нічого нам не потрібно. Якщо є форма 63, щоб ми бачили, коли які щеплення робились, батьки повинні взяти з собою. Якщо є у дітей якісь супутні захворювання тяжкі, то можна поспілкуватися зі своїм сімейним лікарем, але протипоказів до цієї вакцинації в нас немає. Головне, щоб дитина в цей час була здорова по респіраторній патології, не мала високу фебрильну температуру. У порівнянні з таким же часом минулого року рівень захворюваності на ковід знизився в 3,5 рази. Ми були на початку 2021 року ще не щеплені достатньо, і це чітке підтвердження ефективності проведення вакцинації. В 3,5 рази за рік завдяки щепленням в нас знизився рівень захворюваності.
Ми послухали заступницю директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Тетяну Квітницьку. Вона закликала мешканців Дніпропетровщини щепитися від коронавірусу у будь-якому зі 199 пунктів щеплення. Також в області працюють і 60 мобільних бригад. Загалом в області в наявності понад 250 тисяч доз вакцини від COVID-19. Це Pfizer, CoronaVac та Johnson & Johnson. Нещодавно отримали понад 20 тисяч доз педіатричної вакцини від Pfizer. Ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.